На огляді один із самих популярних скутерів серед сто двадцять п'яток. Це Suzuki Address сто двадцять п'ять G. Скутер без пробігу по Україні, прийшов з Японії в гарному стані. На одометрі двадцять дві п'ятсот. Двигун на повітряному охолодженні, інжекторний. По витраті біля двох-двох з половиною літрів на сотню. Так, в комплекті один ключ. Так, ось такий багажник. З цієї сторони прим'ята резиночка. Бензобак об'ємом шість літрів. Бак пластиковий, плюс його в тому, що він не буде ржавіти з часом. Сидіння оригінальне, не перешите, всі скрепочки заводські, без пошкоджень. Такий на скутері потужний металевий багажник, кармашки. Так, по пластику без пошкоджень, є незначні подряпки, потертості, показую детальніше. Наклейки всі оригінальні. Так, подножки для пасажира, резиночки не затерті, все виглядає добре. Так, ну і з цієї сторони ось не дуже сильно помітно, але якщо придивитися, видно потертості. Десь на цю сторону, скоріш за все, він падав. По гумі виробник ай ар сі, розмір дев'яносто на дев'яносто, десятий діаметр, гума як нова, можна сказати, що без зносу. По диску зносу не відчувається, якщо і є, то десь до десяти відсотків. По колодкам колодки передні нові, задня гума десь біля відсотків п'ятдесяти. Виробник Кімсан. По колодкам десь біля відсотків п'ятдесяти задні. По ремню, роликам, варіаторам без зауважень. Є бокова лапка. Так, тут доступ до акумулятора. Тут, як на адресах на Suzuki Let's чотири, доступ до свічі.
Так, ну і по накладочці є ось такі пошкодження. Ну да, скоріш за все, ось на оцю сторону він тут все ціле. На цю сторону він десь лягав. Показую, як скутер їде, як набирає.